Ми хоч подивимося на вас, чи є серед вас чесні й порядні люди, чи тільки у вікно можемо дивитися? Невже жодної людини порядної немає? Це діти прийшли до вас. Жінки, схаменіться, вийдіть до них, подивіться на цих бабусь, які стоять. Отак, народе України, П'ятий канал, пишіть, немає в Генеральній прокуратурі жодної порядної людини, яка може співчувати дітям. Жодної. Тоді у мене таке запитання до всієї країни. А чи є сенс платити заробітну платню оцим людям, якщо їх можна назвати людьми?
Зараз ми вам надамо. Будь ласка, скажіть, будь ласка. Натисніть мені, да, і ближче, ближче. Ні, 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 от сюди кажіть.
Алло, дорога прокуратура, ви же всі праздники ходите в церкву, свічки ставляєте, кланяєтесь, священникам руки цілуєте. Так ви ж боїтесь Бога, так побійтесь ви Бога, пожалуйста, і змилуйтесь над цими дітками. Вони 2 годи митарствують по вулиці, бояться двері відкрити, бояться в школу йти, в школі закривають, і з школи бояться вийти. Неужели у вас же есть внуки, у вас есть діти, у вас есть племянники, і ви же самі живі люди. Неужели ж нельзя змилуватися? Ви же имеете вілли, Межигор'я, ви, де у вас стільки чого немає? Неужели ж нельзя і змилуватися і виділити цим дітям угол, щоб вони могли у школу спокійно ходити, щоб вони в садик могли, щоб вони не боялись вийти на вулицю і гулять, як всі дітки гуляють, і на площадки, і везде, всюди. Вони бояться вийти, озираються. Разве це жизнь в нашому 21 столітті? Ганьба вам, стыд, позор. І ваші діти понесуть кару вместо вас. Но це неправильно, хай би ви кару несли. Пожалуйста, вийдіть хто-небудь, змилуйтесь і поговоріть, заберіть документи і посприяйте цьому. Ганьба вам усім, якщо ви не вийдете.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!